Друзі, двадцять восьмого грудня на сайті Українського центру оцінювання було опубліковано офіційний звіт про проведення вступних випробувань до магістратури у двадцять четвертому році. І у цьому звіті було надано тестовий зошит з реального іспиту ЄВІ. І, звісно, цей зошит включає обидві частини тесту – англійську мову і Т З Н К. Отже, у цьому відео ми розглянемо тест ЄВІ з англійської мови, а у наступному – частину Т З Н К.
Друзі, зверніть увагу! Завдання цього тесту ми розмістили на нашому сайті у Гугл формі. Ці завдання з автоматичною перевіркою, отже, ви проходите тест і отримуєте миттєвий результат. Посилання на тест ви знайдете в описі до цього відео. І почнемо зі структури тесту, адже з моменту його запровадження у дві тисячі сімнадцятому році формат ЄВІ змінювався вже кілька разів. ЄВІ двадцять четвертого року – це два тести в одному – англійська мова і Т З Н К. Частина англійська мова складається з двох розділів – Reading and Use of English. У розділі Reading два завдання – Multiple Choice і Multiple Matching. Усього за частину Reading можна набрати одинадцять балів. До частини Use of English входять завдання з лексики, аж десять питань, і граматики – дев'ять питань, але це також немало. І максимальна кількість балів за цю частину – дев'ятнадцять. Отже, подивимось детальніше на перше завдання Reading. Це завдання формату Multiple Matching, і ми повинні зіставити інформацію в текстах з варіантами відповіді. Текстів шість, варіантів відповіді вісім, зрозуміло, що два з них будуть зайвими. Тепер подивимося на текст. А точніше на тексти, адже у цьому завданні шість текстів, об'єднаних однією темою. Яка ж тематика текстів цього завдання? Назва Autumn Holidays. І тексти цього завдання розповідають про варіанти відпустки або канікул восени. Читати тексти до того, як проаналізуємо варіанти відповіді, сенсу немає. І взагалі, ми текст не читаємо, а шукаємо перефразування для ключових слів. Отже, перший lifehacks. Роботу із завданнями Multiple Matching починаємо з аналізу ключових слів. Ключові слова – це ті, що відрізняють саме цей варіант відповіді від інших. Тому у кожному варіанті відповіді шукаємо щось унікальне. І ще один важливий момент. Оскільки тест останні чотири роки йде у комп'ютерному форматі, ключові слова треба саме виписувати, а не просто підкреслювати. Можна виписувати не саме слово, а його переклад, скорочення або синонім. Ще можна візуалізувати цей варіант за допомогою малюнка. Які слова будуть ключовими у нашому тестовому завданні? У варіанті A це слова bike і no cost – безкоштовно. Отже, давайте якось візуалізуємо bike – велосипед, і no cost можемо записати словом free. У варіанті B це буде fishing і river, так і запишемо.
У варіанті C substantial morning meal. І давайте перефразуємо і скоротимо це словосполучення. Замість substantial ми можемо використати слово big, і замість morning meal це буде breakfast. В варіанті D extreme sports можемо це словосполучення так і записати, або можна якось візуалізувати, намалювати якісь екстремальні види спорту. У варіанті E ми бачимо handmade articles. Handmade – це буде ручної роботи, і слово articles має різні значення. Крім значення артикль чи стаття, це слово означає просто things – речі. Отже, handmade articles можемо записати як якісь поробки, якісь вироби, що зроблені вручну. Далі, у варіанті F Musical Performance, давайте просто намалюємо такі нотки. У варіанті G йдеться про поліпшення здоров'я і настрою. Отже, давайте намалюємо просто смайлик, який буде символізувати, що ми почуваємося добре. І у варіанті відповіді H бачимо Explore the area with a guide – дослідити якусь місцевість з екскурсоводом. Давайте просто напишемо «екскурсія». А тепер будемо шукати перефразування для наших ключових слів у текстах. І увага! Все, що irrelevant, тобто не має стосунку до наших ключових слів, а значить до варіантів відповіді. Ми просто не помічаємо. Звертаємо увагу тільки на ту інформацію, що може мати стосунок саме до наших ключових слів, які ми виділили. І у першому тексті перераховано багато чого, але те, що має стосунок до наших варіантів відповіді, це буде Vaudeville Route і Melodies. Що таке водевіль? Це музична комедія. І ці слова Vaudeville Route і слово Melody ми пов'яжемо з варіантом відповіді F Musical Performance. У другому тексті ми бачимо інформацію, що ви можете привести в баланс свій енергетичний стан Get your energy balanced. І допоможуть вам у цьому healers, целителі і spiritual guides, духовні провідники. Отже, у такий спосіб можна поліпшити health and mood. Отже, ми оберемо варіант G to improve your health and mood. У третьому тексті бачимо Free Blue Bicycles і одразу обираємо варіант A to go for a bike ride at no cost. У четвертому тексті також бачимо словосполучення, прямо як наше перефразування Big Breakfast. І це варіант відповіді C to have a substantial morning meal. У п'ятому тексті йдеться про те, що це місце підійде для adventure seekers, тих, хто любить пригоди. Отже, чим там можна зайнятися? У тексті перераховується багато різних activities, серед яких ми бачимо extreme sports, такі як bungee jumping або jumping from a tall bridge with parachutes. І це варіант відповіді D – to try extreme sports.
І в останньому тексті бачимо слово craftsman, crafts fair. Crafts – це якраз про ремесла, про щось ручної роботи. Отже, правильний варіант відповіді буде E. To appreciate handmade articles. Отже, які основні рекомендації, lifehacks стосовно виконання цього завдання? Перше – це те, що ми обов'язково повинні виділяти ключові слова. Чим точніше ви виділите ключові слова, тим простіше ви знайдете відповідь на запитання. Адже відповідь – це перефразування для ключових слів. Тому другий lifehacks – тексти ми не читаємо, а шукаємо перефразування для наших варіантів відповіді, орієнтуючись на ключові слова. Іноді в тестах бувають такі випадки, коли підходять два варіанти відповіді. Що ж робити у цьому випадку? Тоді треба позначити як правильні обидва варіанти, але чекаємо, що один з них підійде до іншого текста. І для кожного завдання залишиться одна відповідь. Але якщо альтернативний варіант не пішов, вибираємо найбільш логічний. А головне такий, що звучить як перефразування. Reading Task two. Друге завдання – це multiple choice. Ми бачимо п'ять питань і для кожного чотири варіанти відповіді. Текст цього завдання називається Elevation Record for Dogs. Elevation – це буде висота або підйом, наприклад, нагору. Отже, Elevation Record – це буде рекорд підйому for dogs для собак. І в цьому тексті йдеться про провідника в горах, який взяв в експедицію собаку Меру. І перше питання, що ми знаємо про Меру з першого параграфа. І дуже добре, що ми будемо шукати інформацію не по всьому тексту, а саме у першому параграфі. Інформація, яка зазначена у першому параграфі, He gave her a bit of beef jerky. Beef jerky – це в'ялена яловичина. І після цього пригощання Мера didn't leave for three and a half weeks, тобто вона залишилася з цим провідником. Отже, це варіант відповіді D. The dog stayed with the expedition after receiving a meat treat. Оцей meat treat була beef jerky, в'ялена яловичина. Наступне питання. Як оцей провідник Дон Варговський feel about the new member of his team, почувався стосовно нового члена своєї команди? Про його почуття ми бачимо у другому параграфі. He was worried about the dog that had no protection for her paws or the body. Тобто він хвилювався за свого собаку, який не мав захисту для своїх лап чи тіла, а умови, в яких проходила експедиція, були дуже важкими. In conditions that sometimes reached minus thirty degrees Celsius. Тобто температура іноді опускалася до мінус тридцяти градусів. І це варіант відповіді C.
He was anxious. Anxious – це був стурбований, стривожений. The weather was too severe for Mara. Severe – це буде суворий, тобто погода була надто суворою для Мери. Наступне питання. Why did Don Vargovsky not return Mara to base camp? Чому він не повернув Меру до табору? І інформація про це міститься у наступному параграфі. He could not leave his human clients to take her back. І це відповідає варіанту відповіді B. He had to take care of his team members. Йому треба було піклуватися про членів своєї команди. Наступне питання сформульовано у такий спосіб, що правильним варіантом відповіді буде той, про який не згадано у тексті. Not mentioned in the text. І щоб обрати правильну відповідь, все, що ми знайдемо у тексті, ми викреслимо у варіантах відповіді. Наприклад, знаходимо dangerous fall і викреслюємо getting injured. Знаходимо snow was very crusty and icy і викреслюємо getting frostbitten. Знаходимо go snow blind і викреслюємо losing sight. І те, що у нас залишається, dying of hunger. Про це в тексті не згадується, отже, обираємо цей варіант відповіді як правильний. І останнє запитання. Why did Don Vargovsky leave Mara in Nepal? І в останньому реченні розповідається, що Base Camp Manager was impressed by the adventurous dog and got her to his home in Kathmandu. Отже, для Мери знайшовся новий хазяїн. І це варіант відповіді A. He found a new owner for the dog in Nepal. На що ми звертаємо увагу, коли виконуємо це завдання? Чи стосується питання конкретного параграфа, чи відноситься до всього тексту? Тобто нам треба розуміти, де саме шукати відповідь на запитання. Далі, чи потрібно вибрати те, що вказано в тексті, або те, що не вказано? Якщо завдання обрати як правильний варіант те, що не вказано, всі відповіді на запитання, які ми знайдемо в тексті, ми викреслимо. І той варіант, що залишиться, ми оберемо як правильний. Якщо на це завдання у вас залишається мало часу, вибирайте варіант відповіді найлогічніший або такий, який виглядає як перефразування. Якщо не можете знайти перефразування, спробуйте обрати правильний варіант методом виключення. Виключіть всі неправильні варіанти, а той, що залишився, вибирайте як правильний. Отже, це була частина Reading. Тепер переходимо до завдань Use of English.
Перше завдання частини Use of English – це завдання на перевірку лексики. Це завдання містить десять питань, отже, за нього ми можемо набрати десять балів. Які ж типи слів перевіряються в лексичному завданні тесту ЄВІ? Це контекстуальне значення слів, understanding vocabulary in context, слова, які часто плутають, commonly confused words, сталі словосполучення, collocations and chunks, фразові дієслова, phrasal verbs, прийменникові словосполучення, prepositional phrases. Але перше, що нам потрібно розуміти, щоб правильно вибрати слово, це контекст. Давайте подивимося на текст нашого завдання. Цей текст, як і текст попереднього завдання, присвячено собакам. Lost dogs found. Знайдено собак, що загубилися. І цей текст розповідає історію двох собак породи міні-шнауцер, які загубилися, але були врятовані завдяки незвичайній, проте ефективній ідеї їхніх власників. Отже, дивимось на перше речення і бачимо в ньому одразу два запитання. Цих собак було знайдено. They were finally found when their owners decided, коли їхні власники вирішили. І далі ми дивимося не тільки на запитання дванадцяте, але також на запитання тринадцяте, оскільки дієслово у запитанні дванадцятому повинно узгоджуватися з іменником запитання тринадцять. І за контекстом owners, власники, вирішили використати нетрадиційний, але ефективний метод. Тому обираємо у запитанні дванадцятому слово use, а у запитанні тринадцятому слово method. Decided to use an unconventional yet effective method. Як ці собаки загубилися? Син власників собак щось робив, коли раптово зійшов густий туман. Ну, звісно, він їх вигулював. Walking. Собаки були без поводків, off-leash, і в густому тумані оцей хлопець, син хазяїв, їх загубив. Отже, він їх загубив саме через цей густий туман. З варіантів відповіді єдине словосполучення, що перекладається як через, завдяки чомусь, це буде due to. Due to the thick mist. Через густий туман. І шістнадцяте запитання – це також стале словосполучення, яке перекладається втратити з поля зору. Lose sight of. Але тут в минулому часі, тому ми скажемо John lost sight of the pets. Дивимось на сімнадцяте запитання.
Після дев'яноста шести годин пошуків. І який же варіант відповіді у питанні сімнадцятому означає саме пошук? І це буде слово searching. After ninety-six hours of searching. І ось після дев'яноста шести годин пошуків хазяєва собак придумали посмажити сосиски поруч із місцем, де зникли собаки. І серед варіантів відповіді ми бачимо слово, що означає саме місце. І це слово буде spot. До речі, у нас ще є одна підказочка, що показує, що йдеться саме про місце. І це слово where, де. Отже, ми скажемо місце, де зникли собаки. І далі хазяєва розповідають, що ці собаки дуже люблять сосиски. Вони кажуть they absolutely love sausages. Слово absolutely вписується за контекстом. Інші слова, які ми бачимо серед варіантів відповіді, у цьому реченні не будуть мати сенсу. І далі хазяєва кажуть, якщо є якась їжа, заради якої вони повернуться, come back for, так це сосиски, it was sausages. Отже, фразове дієслово, яке ми обираємо, це come back, повернутися. І дійсно, після двох з половиною годин двоє мініатюрних шнауцерів нарешті з'явилися. І тут знову у нас буде фразове дієслово show up. Show up – це буде з'являтися, приходити. Отже, ми бачимо, що для успішного виконання завдання цього типу необхідно мати достатній словниковий запас, розбиратися в нюансах значень слів, розуміти контекст, а також мати уявлення про сталі словосполучення, collocations, chunks, phrasal verbs. Переходимо до завдання з граматики. Граматична частина зазвичай складається з двох текстів. Але питання у цих двох текстах присвячені саме граматиці. Усього у цій частині дев'ять питань. Отже, за це завдання можна набрати дев'ять балів. Граматичні теми, які перевіряються в тесті ЄВІ, різноманітні. Давайте подивимось на це завдання і які теми перевіряються саме в ньому. Цей текст присвячено новим супутникам, які називаються Sentinel, і завдання яких перевіряти Землю. І в цьому тексті йдеться про те, що було анонсовано укладання контрактів для виробництва космічних апаратів, які можуть надавати інформацію про ряд параметрів від розміру арктичного морського льоду до стану ґрунтів у посушливих регіонах світу. Отже, контракти не самі щось анонсували, а навпаки, їх було анонсовано. Отже, серед варіантів відповіді ми шукаємо форму пасивного стану. Ми пам'ятаємо, що формула пасивного стану – це дієслово to be плюс past participle, і єдиний варіант, що підходить під цю формулу, це варіант D – have been announced.
Contracts have been announced with industry. двадцять третє питання, хоча й виглядає як питання за темою ступені порівняння, але насправді нам треба знати переклад слова further. Further перекладається як подальший, додатковий. І це слово дуже гарно вписується в контекст further funding – подальше фінансування. Наступне запитання за темою so such. За правилом, якщо у нас йде прикметник або прислівник, ми використовуємо so, а якщо іменникове словосполучення, то слово such. Отже, викреслюємо варіант відповіді A і варіант відповіді D. Тепер дивимося на іменник, що входить до складу іменникового словосполучення. Якщо це злічувальний іменник однини, нам потрібний артикль «a». І так, дійсно, перед словом range нам потрібний артикль. Тому обираємо варіант such a wide range. Це варіант відповіді B. У двадцять п'ятому запитанні ми бачимо chunk is due to. Ми вже зустрічали цей chunk в лексичній частині, але там вираз був трохи інший due to something, завдяки чомусь через щось. У цьому завданні chunk виглядає як is due to. Цей вираз перекладається як очікуватися або бути запланованим, коли щось має бути зроблено або виконано в майбутньому. І у нашому контексті супутник Sentinel шість має бути запущений у листопаді. І тут знов-таки тема Passive Voice, причому пасивна конструкція буде йти в інфінітиві. Знов пригадуємо формулу для пасивного стану дієслова to be плюс past participle. Отже, це варіант B – be launched. І у контексті The first Sentinel six satellite is due to be launched in November. І двадцять шосте запитання стосується теми частини мови, і ми обираємо відповідь залежно від контексту. В цьому реченні йдеться про радарний альтиметр, який буде вимірювати висоту світових океанів. Вимірювати як? На запитання «як» у нас відповідає прислівник. Із варіантів відповіді обираємо прислівник precisely. Precisely перекладається як точно, і суфікс ly якраз нам і підказує, що це саме прислівник, тому що більшість прислівників якраз і мають суфікс ly. Більшість, але не всі. І другий текст цього завдання – це мотивуюча історія про Томаса Едісона. двадцять сьоме питання стосується теми числівників. Якщо слово thousand, hundred, million входить у склад числівника, і ми можемо записати цей вираз числом, то слово thousand, hundred, million буде стояти у своїй початковій формі. Це означає у формі однини, без прийменників, без закінчень, без апострофа. І у нашому тексті це якраз той випадок, коли слово thousand входить у склад числівника дві тисячі. Ми можемо записати числом Отже, слово thousand буде стояти у своїй початковій формі. І ми вибираємо варіант D – thousand. Наступне питання стосується заперечення. Давайте пригадаємо, що в англійській мові у реченні можливо тільки одне заперечення. Асистент Томаса Едісона поскаржився, що вся їхня робота була марною, і вони не дізналися нічого. Як ми бачимо із контексту, це речення заперечне, але ми не бачимо заперечення They had learned. Отже, нам потрібний заперечний займенник, щоб створити це заперечення. Отже, обираємо варіант nothing, і тепер речення звучить They had learned nothing. Вони не дізналися нічого. Але Едісон заперечив: О, ми пройшли довгий шлях і дізналися багато. Оскільки ми говоримо про незлічувальні поняття, наприклад, великий обсяг знань або досвіду, ми одразу викреслюємо варіанти з many. Варіант a lot of нам також не підходить, тому що після of нам також потрібний якийсь іменник, а наш вираз йде наприкінці речення, і за ним нічого не слідує. Отже, обираємо a lot. We have learned a lot. І останнє речення. Тепер ми знаємо, що є так багато елементів, які ми не можемо використати для виготовлення хорошої лампочки. Коли ми кажемо про існування чогось або знаходження чогось, ми використовуємо конструкцію there is, there are. Тому обираємо варіант C. There are so many elements which we cannot use to make a good light bulb. Отже, які граматичні теми нам зустрілися в цьому завданні? Два питання за темою Passive Voice, питання замасковане під тему ступені порівняння, а насправді треба було знати переклад слова further, словосполучення зі словами so і such, частини мови, слова hundred, thousand, million у складі числівників, заперечні займенники, quantifiers, тобто вирази, що позначають кількість, і конструкція there is, there are. Друзі, у цьому відео ми розібрали тест ЄВІ двадцять четвертого року, але тільки частину англійська мова. А в наступному відео ми розглянемо частину Т З Н К. Отже, слідкуйте за нашими оновленнями на YouTube і в Telegram, щоб не пропустити нове відео. А на сьогодні це все. Goodbye, see you soon!